Вітаю, друзі, на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко. Сьогодні двадцять восьме березня, і ми зараз поговоримо про те, що в день двадцять сьомого вночі та вранці двадцять восьмого березня росіяни не припиняли постійних повітряних ударів як ракетами різних типів, так і дронами камікадзе. Одеська область стала однією з головних цілей росіян. Що ж відбувалося цього часу? Давайте в хронологічному порядку. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. В день двадцять сьомого березня росіяни близько півдня вдарили по Миколаєву. Ймовірно, це була балістична ракета «Іскандер-М». Є влучення у промисловий об'єкт, і там є поранені серед співробітників цього підприємства, в яке влучила ракета. Потім вже увечері двадцять сьомого березня, після двадцять другої години, стало відомо, що у чорну, у повітрі над Чорним морем знаходиться кілька російських бомбардувальників ту двадцять два, які піднялися у повітря з аеродрому у місті Моздок, це на північному Кавказі. Майже о двадцять другій годині вечора в Одесі та Одеській області оголосили повітряну тривогу саме з цієї причини через ракетну небезпеку. До двадцять третьої години повітряна тривога оголошувалася та скасовувалася кілька разів. В цей час з цих бомбардувальників було випущено три ракети типу ха двадцять два у напрямку південних районів Одеської області, а конкретніше кудись у гирло Дуная. Потім з літака тактичної авіації Су тридцять також було випущено ще одну ракету, скоріше за все, типу ха п'ятдесят дев'ять. Всі ці ракети, як повідомляють у Силах оборони Півдня України, втратили бойову спроможність, тобто впали десь над морем, не долетіли навіть до берега і або під впливом ребу, або під впливом власної неякісної продукції ці ракети просто впали і не завдали жодної шкоди. Потім вночі росіяни завдали ще одного удару, вже на цей раз дронами камікадзе. Вони запускали їх з двох напрямків, це з Курської області з північно-східного напрямку та з мису Чауда у окупованому Криму з південного напрямку. Відповідно, ті дрони, які летіли з Курської області Російської Федерації, вони атакували Харківську область, а дрони, які були запущені з південного напрямку, атакували Дніпропетровську, Миколаївську, Запорізьку і Одеську області. Загалом було запущено двадцять вісім дронів і, за даними командування повітряних сил, двадцять шість з них було збито. Всі вони збивалися у межах Одеської, Харківської, Дніпропетровської, Запорізької областей. Більше всього їх було у Запорізькій і Харківській областях. Відповідно, там було збито у Запорізькій області одинадцять, у Харківській області десять дронів. Ще три було збито над Дніпропетровською областю, два над Одеською областю, де дрони летіли у бік одного з енергетичних об'єктів. Повітряна тривога вночі у Одеській області була з другої сорок ночі до третьої години десять хвилин. Крім того, під час цього удару дронами не вдалося уникнути влучань. Влучили два дрони. Вони атакували транспортну інфраструктуру Запорізької області. Люди не постраждали, але самі дрони під час удару маневрували над житловими кварталами, і це призводило до того, що було дуже складно працювати системі протиповітряної оборони. Уламки збитих дронів впали у приватний житловий сектор міста Запоріжжя. Там була пожежа, пошкоджено понад десять житлових будинків, є двоє поранених. І вже вранці, двадцять восьмого березня, після восьмої години в Одесі пролунала повітряна тривога, і майже відразу було чутно віддалені звуки одного чи двох вибухів. Це росіяни з літака тактичної авіації випустили у бік Одеси чи Чорноморська у тому районі керовану авіаційну ракету, яку збила протиповітряна оборона. Таким чином, ми бачимо, що росіяни продовжують тактику постійного і системного тиску повітряними ударами обмеженого обсягу, тобто відносно невеликою кількістю ракет чи дронами камікадзе, з метою знищення, з метою ліквідації наших промислових об'єктів, енергетичних об'єктів і іншої цивільної інфраструктури. І при цьому вони регулярно влучають і у житлові будинки. Далі буде, стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!